Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І ми продовжуємо наші посадки. Сьогодні у нас на меті і томати, і е, посадимо кукурузу, посадимо, е, я не знаю, огірочок чи підніметься в мене рука, чи не підніметься, посадимо горошку на розсаду трішечки. І е, будемо <laughs> дивитися, що з цього вийде. Значить, що у нас із землею? Те ж саме, моя земля, та, що була у відрах, яких я садила ось цибулю цей раз зелену, бачите? І додаю знову ж таки оцей субстрат. Мені дуже він сподобався, в ньому дуже прекрасно все росте, він не заражений, бо жодної е, чорної ніжки ніде немає. І все будемо робити так само. Перемішуємо зараз, висипаємо, перемішуємо і будемо наповняти наші формочки. Будемо садити. Ой, земелька прямо, гляньте, яка, як диво. О, во. Зараз перемішуємо, а я, бачите, ось зовсім сіра, а ця така насичена, волога, гарна, тепла. І все перемішуємо. Так, гляньте, як виходить. Отака пухка, рихленька така, гарно насичена земелька. Ось така краса у нас вийшла. Гляньте, яка земелька. Темна, насичена, рихленька, волога. Дуже гарна земелька вийшла. Все, будемо зараз готуватися. Починаємо ми наші посадки. Земелька готова. Засипаємо наші формочки земелькою. Земелька, як бачите, я чистою земелькою не роблю. Вона в мене як була, так і є грязна. От, розрівнюємо. Не до кінця, десь сантиметр залишаємо і притрусимо ще його, притрамбуємо немножечко, трішечки. І будемо садити. Вже у нас все готове. Ой. Отак. На, донечка, розрівнюй. Де там який камінець попаде, викидай. Де грудочка?
Все.
От, подожди трішки. Так, лишню земельку сюди. Отак. Ми молодці. Ми все зможемо. Так. О, якраз у нас і підставочка. Те, що треба.
От так. О, а тепер отак ми ножички прибери. Отак. Притрамбуємо трішки. А, як бачите, земелька не така, як показують усі блогери. <laughs> А земелька у нас зовсім друга. Так, тепер беремо ще один лоточок. А ось, донечка, глянь, зовсім пусто. Попідсипай його туди. Ось так. О, тепер ось так. Вирівнюємо, придавлюємо. І у нас буде дірочка, куди ми садитимемо наше насіння. О, гляньте, яка краса. І поїхали. Ось таке у нас насіння. Воно пронумероване, а в зошиту все записано, що воно низькоросле, яке воно там де і що. І ми зараз будемо його це все садити. Розкриваємо, достаємо насіннячко, підписуємо номер на отаку штучку із бутилки вирізана. І вставляємо, розмічаємо. Так, поїхали. Починаємо ми висадку. Спочатку ставимо номер, який написано на нашій упаковці. От. Тут номер і тут номер однаковий. Беремо і по два зерняточки у кожне місце кладемо. Дві таких ячеєчки на один сорт. Раз і два. От так. І сюди тепер. Раз і два. Все. Два. Далі пишемо номер два. Вставляємо сюди і теж по два зернятки у одну ячеєчку. І так і садимо. Є у нас і вставляшечки, порізана бутилка. Є у нас номери на кожну ету. І все, починаємо працювати. Працюємо всією сім'єю і з великими помічниками. Тафістий. И как я вам тут все слажу, полезу. Вот так вот. <laughs> Мої такі лапки золоті. Все, осторожно, щоб не перекинув тут нічого. Так, оце ми висіяли.
Низькорослі томати, низькорослі томати, гляньте. Ось із першого по тридцяте. І ще у мене не тридцяте, бо я вже почала тридцятий номер ставити на середньорослі томати, то у мене тут не тридцятий, а сто двадцять дев'ятий, двісті двадцять дев'ятий, двісті тридцятий. Факт тот, що оце ось так, бачите? Ось. Кожен томатик надписаний. Надписано пакування, написано, номер стоїть тут. У ці подставочки у нас це порізана бутилка з-під води. І все, отака краса, воно і прозоре, воно не буде затіняти, і на ньому гарно пишеться, і все його видно. І отак ось ми це все діло посадили. Зараз ще досадимо середні і будете дивитися, що ми будемо робити далі. Посадили. А тепер беремо, у мене тут розведене добриво, оте, що я вам казала, Агромакс. І поливаємо. Ой, я вам зараз покажу, як. Отак, потрішечку. Це ще ми нічого тут не робили. От. І засипаємо. Засипемо. І зразу в теплицю на вулицю, вона там уже готова. Там зараз вітри, а вона у нас стоїть. Ой, яка це краса, я вам передати не можу. Яка краса оця тепличка. Ті всі плівки, треба якісь кирпичі, тягаєш їх туди-сюди, а це стоїть собі тепличка. Вітер не вітер, а вона стоїть ціла і нерухома. Яка краса, все поливаємо, засипаємо. У наших касетах цих, бачите, ячеєчка в мене не маленька. чотири з половиною на чотири з половиною. Я надію, що я це вже звідсіля, з цієї касети, зразу буду висаджувати розсаду у землю. От. І насіння в мене не замочене, не пророще, зовсім сухе. Кидаємо і все. Ось так. На другій касеті у мене моєї перемішаної землі не хватило. І зараз ми додамо просто куплену землю сюди. І оце якраз туди оце ще два рядочка буде томату. А тут уже посадимо кукурузу. І якраз подивимось, як воно буде рости. У чистій магазинній землі чи у моїй намішаній. Цього разу у нас отака земля. От. Еко плюс. Еко плюс. Знаєте, вона така, ось вона як виглядає, така вона рихленька, вона м'якенька, але якась тут на неї е, Таке щось тверде, та, крупненьке, якась фракція така попадається. Ну, будемо дивитись, вона може і за цього розрихляє землю, що тих крупненьке попалось. От. Так що ось так ми посадили. Тепер заливаємо ці ячеєчки, отак бережненько. І зараз присипемо землею. Ось якраз тут залишилось. І отак присипаємо. Отак. О, щоб воно тільки-тільки там насіннячко було сховане. От, щоб нічого не порушити. Отак. Во. І нехай воно собі живе. Продовжуємо садити далі. Оці ось дві полосочки, тут чотирнадцять кущиків, це буде кукурудза. Таким же самим манером. Так виглядають мої посадки томату. Ось бачите, усе надписано. Тут ще вони кукурудза є. Ось яке. Зараз ми це все діло відправляємо в цю тепличку. Зараз відчинимо і поставимо все. Тут у нас рівненько, гарно, і будемо виставляти. Я, мабуть, поставлю його за цими підставками. Отак вони будуть стояти. Одне на картонці, а друге те, що було на фанері, я зняла, поставила так. Ну, і будемо, я не знаю. Тут ще волога наче є. Поки що нічого робити йому не буду. Просто прикрию і все. І сюди я виставлю і капусту, і е, сельдерей. Донечко, а ну принеси, будь ласочка, капустку. Тільки той дерев'яний ящик залишай, а те все неси сюди. Зараз уладнаємо усю нашу розсаду. Ой, ось так. Хай стоїть і капустка. Місця хватить. І селеру зараз принесемо. Отут поруч став. Отак. Ну, і хай собі живе. Зараз прикриємо, поки буде стояти у мене під е, агроволокном. А як якісь будуть морози, у мене є плівка, я буду накривати його зверху плівкою. А поки у нас плюс, хай собі стоїть отак, як є.
Все. Ставимо квіточки, туди став квіточки. Ось так, да. І закриваємо це все. Закриваємо тепличку і нехай воно собі живе. Ось так. О, і так, помідорна наша епопея закінчилася. Уже все на вулиці. А ви чекайте нових відео. Я з вами прощаюсь, мої дорогі. Нас уже майже півтори тисячі наших моїх золотих підписників. Тому до скорої зустрічі, до побачення усім. Пока-пока.